Вітаю! Мене звати Тетяна Ціленко, я психологиня з десятирічним стажем роботи, спеціалізуюсь на травматерапії та терапії горя. Працюю з темами втрат та горювання. Сьогодні ми поговоримо про важливу тему – спогади і пам'ять у контексті проживання втрати. Коли ми втрачаємо близьку людину або щось значиме у житті, спогади стають частиною нашого емоційного процесу. Як працює наша пам'ять під час горя і як спогади можуть підтримати або навпаки ускладнити цей процес? Давайте розглянемо це глибше. Як працює пам'ять під час втрати? Пам'ять відіграє центральну роль у процесі горювання. Після втрати мозок продовжує шукати зв'язки із спогадами про людину або події, які ми пережили. Але важливо розуміти, що горювання впливає на нашу пам'ять по-різному. Емоційна пам'ять стає надзвичайно активною. Ми можемо постійно пригадувати моменти, пов'язані з втраченою людиною чи ситуацією, і ці спогади часто несуть сильний емоційний заряд. Спотворення пам'яті. Іноді під час горя ми можемо помічати, що певні спогади стають нечіткими або навпаки отримують перебільшене значення. Це частина того, як мозок намагається обробити емоційний біль. Спогади як джерело болю. Спогади можуть бути як джерелом підтримки, так і причиною болю. Іноді ми починаємо зосереджуватись на тому, що вже ніколи не повернеться, і це може викликати відчуття розпачу та туги. Повторювані спогади. Коли ми постійно повертаємося до одних і тих самих моментів, ми можемо відчувати, що застрягли в минулому і не можемо рухатися вперед. Парадокс солодкого суму. Іноді спогади можуть бути одночасно приємними і болісними. Ми згадуємо гарні моменти, але водночас відчуваємо смуток від того, що ці моменти вже ніколи не повторяться. Попри те, що спогади іноді викликають біль, вони можуть також стати важливим ресурсом для зцілення. Ось кілька способів, як спогади допомагають нам адаптуватися до втрати. Емоційна інтеграція. Спогади допомагають нам поступово інтегрувати втрату у наше життя. Ми починаємо бачити не тільки момент втрати, але й цінність того, що було до цього. Ми можемо вшанувати пам'ять про людину чи подію, зберігаючи позитивні моменти. Пам'ять як зв'язок. Спогади про втрачену людину стають мостом між минулим і теперішнім. Ми можемо продовжувати говорити про них, ділитися історіями з іншими людьми, зберігаючи їх присутність у своєму житті через пам'ять. Є декілька способів, які допоможуть вам краще працювати зі спогадами і використовувати їх як ресурс для зцілення. Дозвольте собі згадувати. Не бійтесь дозволяти собі переживати спогади. Це частина процесу прийняття втрат. Створіть ритуали пам'яті. Це може бути написання листа, створення фотоальбому або навіть прогулянка в місця, які вам щось нагадують.
Обмінюйтеся спогадами. Говоріть про втрату з близькими. Обмінюючись історіями, ви не тільки зберігаєте пам'ять, але й отримуєте підтримку та розуміння. Не тисніть на себе. Пам'ять працює по-різному для кожного. Не всі спогади з'являться одразу, і це нормально. Дайте собі час. Спогади – це важлива частина процесу горювання. Вони можуть приносити як біль, так і зцілення. Важливо навчитися працювати з ними, дозволяти собі згадувати та знаходити підтримку в тих, хто поруч. Пам'ять про втрату залишиться з нами, але з часом вона може стати джерелом сили та теплих спогадів, що допоможуть рухатися далі. Коментуйте та поширюйте це відео. Обов'язково перегляньте попередні відео з даного циклу на YouTube-каналі «VETERANKA». Бережіть себе!